Друзі, і про дуже важливу тему, яку ми не можемо обійти сьогодні, ми вже поговоримо з нашим шанованим гостем, який у нас буває вкрай рідко, але ми дуже щасливі, що він до нас доєднався, тому що і мобілізація, і взагалі ситуація на фронтах доволі складна, тож нам потрібен фахівець.
Так, насправді одна з 5 проблем Збройних сил України, про які пише станом на зараз головнокомандувач Залужний, він написав це в The Economist, ви пам'ятаєте, це мобілізація і навчання нових сил оборони України. Ми розуміємо, що це надзвичайно чутлива тема, тому поговоримо про неї з фахівцем. У нас на зв'язку Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Сергію, у нас в ефірі.
Раді дуже бачити.
Дуже радий бачити. Доброго ранку.
Генерал Залужний зазначає, що у Сил оборони України зараз є проблеми як з доукомплектуванням, так і з навчанням мобілізованих. Поясніть, будь ласка, система мобілізації в країні, колишні військкомати, як ми їх знаємо, вони ким керуються і кому підпорядковуються? Це відповідальність уряду, це Міністерство оборони чи Збройні сили України безпосередньо?
Ну, а військкомати як територіальний підрозділ на території України, він підпорядковується командувачу сухопутних військ як орган управління, і він забезпечує територіальну роботу по вивченню мобілізаційних ресурсів. Причому мобілізаційні ресурси – це не тільки особовий склад, це і техніка національної економіки України, і військові комісаріати, або як їх зараз називають центри комплектування, територіальні центри комплектування, акцент на територіальні центри комплектування, вони є так само і складовою під час бойових дій територіальної оборони області або того населеного пункту, до якого вони приписані, або на якій вони здійснюють свою діяльність. Тобто це виключно структура Збройних сил України, яка в тому числі діє на певних паритетних принципах в інтересах і Національної гвардії, і Служби безпеки України, але в обмеженому факторі прикордонної служби та інших, але в основному основна задачею територіальних центрів комплектування є забезпечення потреб саме Збройних сил України.
Пане полковнику, навчання мобілізованих – це ж відповідно ЗСУ, Нацгвардія та інші мілітарні структури. От хто і як відбирає, на яку спеціальність навчається мобілізований? Чому є такі непоодинокі повідомлення, що, наприклад, електронника замість того, аби використовувати його знання і вміння за цивільною спеціальністю, просто відправляють в окоп? Чи, наприклад, медика за освітою перенавчають на сапера? От хоча ж у медиків ми розуміємо, що у війську не вистачає.
Ви знаєте, ви дуже слушно зауважили за освітою. І тут треба усвідомлювати наступний алгоритм дій, який, в принципі, використовується і в нинішній ситуації. Тобто, перш за все, визначаються освітні характеристики, освітні показники і диплом людини, яка залучається до служби у Збройних силах України, і, відповідно до цього, його направляють на відповідне навчання. У разі гострої потреби, або якщо, наприклад, людина ніколи не працювала за дипломом, то, звісно, її можуть перенаправити після вивчення персональних даних на навчання іншої спеціальності. Тобто, условно, якщо повертатися до вашого прикладу, наприклад, людина закінчила медичний коледж, має за фахом освіту там молодший спеціаліст або фельдшер, але жодного дня не працювала на теренах медичної служби. Який з нього фах і який його зміст як працівника медичної служби, ніякий. Відповідно до цього його можуть направити на перенавчання на інші спеціальності. Знов-таки є таке поняття, як споріднені спеціальності, тобто, відповідно, наприклад, фахівець, який мав освіту або практичний досвід шифрувальника, може бути направлений для перепідготовки у якості зв'язківця тощо. Тобто, якщо ми говоримо про такі деталі, то, безумовно, ця система потребує дуже серйозного удосконалення. І зараз, на жаль, зараз, тільки зараз війна примушує нас робити певні такі різкі кроки щодо підвищення ефективності системи залучення мобілізаційних ресурсів. До речі, про мобілізаційні ресурси треба також зауважити, що людина з вулиці не є мобілізаційним ресурсом, він є тільки початковою, ну, вибачте, субстанцією, з якою можна вже ліпити все, що потрібно. І самі розумієте, ну, армія може не потребувати великої кількості, як ви сказали, електронщиків або комп'ютерщиків, натомість армії потрібні артилеристи, фахівці протитанкової справи, наприклад, або радіоелектронної боротьби. І це вже визначається на місці. Сказати, що ця система діє абсолютно ефективно, я такого не можу сказати, тому що є першочергова потреба у заповненні відповідних вакансій, і ці вакансії заповнюються відповідно до того персоналу, який має в своєму розпорядженні територіальний центр комплектування. Тому так, я можу погодитися, що іноді виглядає дуже дивним, коли людина, яка там пропрацювала 20-30 років по одній спеціальності, раптом отримує призначення і проходить підготовку у якості фахівця, ну, скажімо так, неспорідненої спеціальності.
Ще одне велике питання, яке ставлять в тому числі між собою українці, чому так інколи відбувається, що навіть якщо людина має підтверджене направлення від конкретної військової частини, в нього там служать знайомі, друзі, чи він потребує, ну він знайшов, що саме ця військова частина потребує його спеціальності, він приходить з цим направленням в центр комплектування і не потрапляє в цю спеціальність. Там навіть розповідали, що за генератори викупали, значить, <laughs> бійців, ну, добровольців, які приходили вже безпосередньо з навчальних центрів. Чому така система? Хіба не добре, коли людина вмотивована і сама знає, куди вона хоче, і ще її там потребують?
Ну, ви знаєте, по-перше, це не система, це випадки. Тому що, наскільки мені відомо, люди, вони, якщо мають направлення з військової частини, то вони, власне, в цю військову частину попадають, а такі виключення, то вони мають місце в будь-якій системі. Чи може таке бути? Так, безумовно, таке може бути, таке може відбуватися де завгодно і як завгодно. Тому я не виключаю такої вірогідності. Але повторюю ще раз, це не є системою, яка є повсюдною в армії, тому що всі розуміють, і командир, якщо він зацікавлений в цій людині, він робить все і погоджує ці питання, ну навіть за своїм званням, з відповідною посадовою особою територіального центру комплектування і вирішує ці питання. Але тут ви підняли дуже цікаву тему. Ви підняли тему, знаєте, є таке поняття в геометрії мимобіжні прямі, тобто те прямі, які не паралельні, але вони не пересікаються в просторі. Тобто ми зараз з вами маємо такі паралельні системи, коли і командир зацікавлений в отриманні відповідного ресурсу мобілізаційного, і він проводить так звану селекцію індивідуально, і відповідно ми маємо ситуацію, коли військкомат або територіальний центр комплектування має план по забезпеченню того ресурсу, який йому спустили зверху. І тут вступають в дію, ну, така контроверсія, якщо можна так сказати, кожен бореться за свій ресурс. В ситуації, коли, ну, дійсно мобілізаційні ресурси досить обмежені. Відповідно до цього ми не можемо виключити, що такі випадки відбуваються, але, повторюю ще раз, це радше випадки, ніж така система. Повірте мені, ніхто не каже, що зловісний військовий комісар робить все можливе для того, щоб людина не потрапила в ту частину, звідки він отримав відношення. І давайте будемо відверті. Ви тут дуже слушно зауважили, що часом друзі, знайомі і решта роблять все можливе, щоб та чи інша особа попала в ту чи іншу частину. Але друзі і знайомі не є фахівцями у справі відбору і селекції відповідного кандидата. І після вивчення його особової справи може бути прийнято рішення, що він більш доцільний, наприклад, на іншому напрямку, в іншій частині, де його фахові здібності можуть бути використані більш ефективно. І тому, знаєте, тут вже інакша контроверсія, коли професійні потреби вступають у протиріччя з так званим кумовством, коли там знайомий, друг, сват, брат вирішує питання, щоб ця людина попала в ту чи іншу військову частину. Знов таки, повторюю, це не є системою, це, ну, просто, так скажемо, особливості нашого українського менталітету, і такі випадки, окремі випадки мають місце, безумовно.
А ще одне таке питання щодо підготовки за кордоном. У більшості українців зараз є родичі чи знайомі, друзі в силах оборони України. І, наприклад, і нам розповідали, ви точно про це знаєте, що підрозділи, які повертаються після там двотижневої підготовки за кордоном чи місячної підготовки за кордоном, вони бувають не готові до війни, яка зараз є в Україні. Що вам відомо про підготовку і в чому все ж таки там проблеми?
Ну, ви знаєте, проблеми немає як такої, проблема є в кожному з нас. Повірте мені, можна готуватися до війни місяць, рік, два, три, але коли ти попадаєш в реальні бойові дії, ситуація зовсім інша, і немає такої людини, яка готова абсолютно от просто вступити в бій. <laughs> Я не вірю, просто маючи особистий досвід, я не вірю в те, що людині не страшно, коли вона попадає в зону бойових дій, і треба розуміти, що таке може мати місце на початковому етапі, коли війська не пройшли обкатку боєм. І повторюю ще раз, неважливо, де вони вчилися, в Україні чи десь за кордоном, це вже специфіка ментальності кожної людини. Це специфіка, скажімо так, з'єднаності, бойового з'єднання і взаємодії людей, які попали в абсолютно незвичні для себе умови. Повірте мені, війна – це абсолютно незвичні умови для людей, які попадають туди вперше. Тому говорити так, що люди, які пройшли підготовку чи в Україні, чи за кордоном, вони не готові до ведення бойових дій, можна з огляду на те, що люба людина не готова до ведення бойових дій, якщо попадає туди вперше. Що стосується специфіки підготовки, ви знаєте, треба розуміти, що як на наших полігонах, так і в навчальних центрах західних країн дається початкова підготовка загального характеру, тому що, ну, одна справа, навіть як маючи досвід війни вже в Україні близько 20 місяців широкомасштабної, аби до цього ще 8 років. Давайте скажемо так, специфіка бойових дій, наприклад, в районі Сватового відрізняється від специфіки бойових дій на лівому березі Дніпра, наприклад, і вона потребує спеціальної додаткової допідготовки або, скажімо так, шліфовки тих вмінь і знань, які є. Тому, відповідно, можна сказати, що навіть людина, яка переброшена була, наприклад, з Куп'янського напрямку, умовно на лівий берег Дніпра, вона не готова до ведення бойових дій на цьому напрямку. Тому я б не погодився з такою трактовкою, що люди приходять не готові. Не готовою є людина, яка не знає, з якого боку підійти до автомату. А якщо вона проходила навчання, якщо вона має певні навички в тактичній медицині, в тактичних діях в одиночку, в складі підрозділів, вона вже має певну підготовку. І тут просто треба дати час для того, щоб людина вросла в бойову діяльність і вже визначила, як, що і куди вона біжить і що робить в цих випадках. Але говорити про те, що нам з західних полігонів приходить непотріб, категорично невірно. Так само, як говорити, що і на наших полігонах люди не вчаться і не знають, що таке війна. Це просто реалії, це специфіка ментальності кожної людини.
Як ви розумієте, війна – це поранення, і, відповідно, так само потрібно лікувати наших героїв, які захищали Україну. І от є такий Дмитро Стебліч, відповідно, є програма «Врятуй кінцівку», і ми допомагаємо зібрати 155 тисяч гривень на лікування бойової мінно-вибухової травми. Йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Маємо надію, що це фінішна операція, бо попередні вже були проведені. Ви бачите QR-код, за яким ви можете перейти на банку «Врятуй кінцівку», або посилання в описі відео так само є на цю банку. Будь ласка, донатьте, допомагайте. Нам протягом місяця потрібно зібрати 155 тисяч гривень. Це реально. Тому кожна гривня, кожна 10 гривень, 100 гривень надзвичайно в цьому допоможе. Тут ще є підозра, що певною мірою є вкиди спеціальні, де працюють, ну, де з'являється інформація, яку складно підтвердити через те, що деякі речі, звісно, що є закритими для суспільства, власне, про те, як відбувається підготовка в тому числі, і це нормально. Але те, що інколи читаєш і просто дивуєшся, і що таке не може бути в Україні, ну це факт. Ще одне дуже коротеньке питання, хоча, можливо, ми побачимо, можливо, ми його продовжимо в нашому наступному включенні. Ви підтримуєте думку, що контрактна армія не може втримати в безпеці Україну навіть після нашої перемоги і після вступу в НАТО. І ви кажете, що нам потрібно звертатися, наприклад, до ізраїльського досвіду. Якщо можете, поясніть, в чому різниця от, мобілізаційна оця армія і армія, яка проходить підготовку ще до того і до можливих військових дій.
Ну, ви розумієте, в чому справа? Так, я абсолютно підтримую цю думку, що країна, неважливо Україна або інша, країна, яка не має убезпечених сухопутних кордонів, не має права на контрактну армію. Тому що контрактна армія, за визначенням, це армія професійна, але недоліком цієї професійної армії є певна обмеженість мобілізаційного ресурсу, тобто підготовленого мобілізаційного ресурсу.
Є різні ступені готовності мобілізаційних ресурсів, і самі розумієте, що тільки в межах контрактної армії цього досягнути неможливо. Ізраїльська армія і ізраїльське суспільство виживає тільки завдяки тому, що фактично кожна людина в Ізраїлі знає своє місце і роль в Збройних силах цієї країни, в силах оборони Ізраїлю. І в цій ситуації, яку ми маємо, діючи проти такого потужного у військовому відношенні сусіда, ну, на жаль, вийти з цієї боротьби виключно посилаючись або спираючись на міць і можливості контрактної армії, ми не зможемо. Ми бачимо, які серйозні точаться бойові дії, ми бачимо, які втрати несуть наші підрозділи в тому числі. Ну і, в принципі, є таке поняття, як моральне і фізичне виснаження людей. Вони потребують ротації, вони потребують заміну. Як можна в рамках контрактної армії це забезпечити? Ми завжди маємо мати додаткові ресурси, які після короткострокової підготовки можуть замінити тих бійців, які зараз ведуть бойові дії, для того, щоб вони діяли більш ефективно. І, безперечно, це можна досягнути тільки масовою підготовкою особового складу. І ця масова підготовка особового складу має здійснюватися поза межами Збройних сил України в тому числі. Тобто ми маємо створити, як кажуть зараз, такий відповідний пул, який забезпечить нам достатньо ресурсів для виконання завдань Сил оборони України. По-іншому ніяк, вибачте, інших варіантів просто не існує. Вибирати можна з того, що можна вибрати. А якщо ми говоримо про те, що ми вже про це, до речі, сьогодні з вами говорили, коли приходить людина, яка взагалі ніяка у військовій справі, то уявіть собі, який час потрібний для того, щоб ввести його в курс справи, для того, щоб з нього зробити бійця. І не забувайте, що фактор часу в даний момент, в даному аспекті грає виключно важливу роль. Одна справа, коли нам потрібно для того, щоб взяти людину з вулиці, яка абсолютно не має жодного поняття, що таке військова служба, і, як я вже казав, не знає, з якого боку підійти до автомату, на це потрібно умовні 6 місяців, або ми беремо людину, яка має певний рівень підготовки, до військової підготовки, має певні навички з тактики, з тактичної медицини, з засобів зв'язку тощо, і на це для того, щоб ввести її в стрій, потрібно 3 місяці. Проста арифметика: або 3 місяці, або 6 місяців, наприклад. Я вже мовчу про те, що нам потрібні фахівці, які відповідно до правил війни цього часу мають опановувати техніку. Для цього так само потрібний час, але базова підготовка до призовна дозволяє скоротити цей час. А якщо людина пройшла службу в армії, вона розуміє, що до чого, то ми можемо уникнути в тому числі і тих питань, коли кум, сват, брат вирішує, в якій частині людині служити. Людина вже опанувала військову спеціальність, і вона за цією військовою спеціальністю проходить службу або може призиватися на додаткові військові збори або для виконання бойових завдань вже в майбутньому, незважаючи на те, який цивільний фах вона має. Це так само значно скорочує час на мобілізацію відповідних ресурсів.
Друзі, допомагайте нашому каналу, будь ласка, якщо є така можливість, ви бачите зараз QR-код, за яким можна перейти. За цим QR-кодом можна стати нашим спонсором. Вартує це всього 100 гривень на місяць. А можна також одноразово до нас долучитися через PayPal чи картка Моно. Ми лишаємо в описі відео всі посилання під цією трансляцією, також під будь-яким відео. Все для вашої зручності. Тут, як вам душа забажає, можна нам і одноразово, можна дворазово, а можна хоч постійно у спонсорстві. Тож, друзі, долучайтеся, будь ласка, давайте робити разом правильний, гідний український контент.